Субсидії на неопалювальний період. Кому потрібно звернутися за перепризначенням? Держспоживслужба відновила перевірку на куріння. Вінничан запрошують здавати кров. У Центральному парку відпочинку готуються до запуску фонтану. Ви дивитесь оновлений випуск новин на телеканалі Вінниччина, і ми розпочинаємо. З травня житлові субсидії на неопалювальний сезон більшості одержувачів буде перепризначено автоматично за умови, що не змінились дані про їхній майновий стан чи склад домогосподарств. Водночас певні категорії субсидіантів житлову субсидію на неопалювальний період буде призначено після надання заяви та декларації у певних випадках, яких саме говоримо далі. Олена Корчака, начальниця Пенсійного фонду у Вінницькій області, з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, за яких умов потрібно повторно подавати декларацію на отримання субсидій на неопалювальний період?
Ну, я хочу сказати, що вже сьогодні розпочалась підготовка до нарахування субсидії пільг на неопалювальний період, і велика робота проводиться і по роз'ясненню саме цих питань. Ще раз хочу нагадати, що переважна кількість домогосподарств отримує свою субсидію на неопалювальний сезон автоматично. Але тут є декілька умов, що не змінилися дані про майновий стан і не змінився склад домогосподарства. Тобто, якщо ви повідомили про те, що ви придбали автомобіль або ви відкрили валютний рахунок, то, звичайно, отакі речі будуть впливати на те, щоб субсидія перерахувалася автоматично. Якщо не відбувалось ніяких змін, то 100% такий перерахунок буде автоматичний. Водночас серед одержувачів є певна категорія, якій субсидію на неопалювальний сезон призначати будемо лише за умови надання заяви і декларації. На наступний срок житлова субсидія призначається за зверненням, особистим зверненням, якщо члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання, за які вони сплачують житлово-комунальні послуги. Друга умова: якщо кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб в домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих.
Третя умова. Домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та річного пічного побутового палива. В такій умові обов'язково призначається тільки за умови подання заяви. І ще такий випадок, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, які отримують субсидію за адресою, відмінною від місця реєстрації. Обов'язково подаємо заяву і декларацію. І ще один момент: виключно на підставі звернення громадянина надається субсидія на неопалювальний сезон, якщо субсидію на зимовий період було призначено у нульовому розмірі. Тобто, якщо була субсидія на опалювальний сезон і це був не нульовий розмір, то ми говоримо про автоматичне перепризначення. Якщо субсидія не було, не мали права з якихось причин, або була призначена у розмірі 0 гривень, обов'язково подаємо заяву. І ще один важливий момент, на якому хочу наголосити: якщо заява буде подана протягом 2 місяців з початку неопалювального сезону, то така житлова субсидія буде призначатись з початку сезону, але не раніше з дати виникнення права.
Пенсійний фонд України, починаючи з 1 грудня 2022 року, призначає та виплачує субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, що стосується статистики. Адже опалювальний сезон вже завершено, тож яка кількість домогосподарств в області отримала такі виплати та який їх середній розмір?
Ну, зараз в травні ми будемо виплачувати субсидії пільги за квітень. І це такий місяць, де до половини буде за опалювальний сезон, друга половина вже буде зменшена субсидія, а саме на опалення, обігрівання житла. Тому ми зараз зайшли в перехідний період, а якщо ми будемо говорити про опалювальний сезон, то Вінниччина є третьою областю в Україні по кількістю субсидіантів. У нас сьогодні, ну, якщо говорити, наприклад, за березень місяць, то було 120 тисяч домогосподарств, які користувалися субсидією. Уже в квітні, тобто в травні ми будемо отримувати субсидію за квітень, таких домогосподарств 105. І якщо ми говоримо про кількість пільговиків, тут ми вже говоримо про осіб, то на сьогоднішній день у нас 58 тисяч осіб, які користуються пільгами.
Хочу сказати, що щомісячно, починаючи, ну, якщо говорити за опалювальний сезон, з листопада місяця, приблизно 230-290 мільйонів йшло на виплату пільг і субсидій. Якщо говорити за квітень, то це буде 271 мільйон, який спрямовано на виплату березневої субсидії і пільги. Середній розмір виплати по субсидії складав 1700 гривень, а по пільгі 1140, десь приблизно такий середній показник по одній особі.
Почули вас. Дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру на обговорення ось такої важливої теми. На все добре.
Дякую.
Олена Корчака, начальниця пенсійного фонду у Вінницькій області, була з нами на зв'язку. За межею бідності в Україні опинилась майже кожна четверта людина. Такі дані надає Світовий банк. Ціни різко пішли вгору через війну. Багато людей опинились без роботи. Багато хто виживає завдяки гуманітарній допомозі та здає свої речі у ломбарди, пишуть іноземні ЗМІ. Зазначається, що згідно з нещодавнім звітом Світового банку, рівень бідності в Україні у 2022 році зріс з 5,5% до 24%. За межею бідності опинились 7,1 мільйона людей, причому найгірше це позначилось на сільських мешканцях. Куріння у барах та кафе заборонено. Держспоживслужба відновила перевірки. В Україні незаконно курити цигарки, кальяни та електронні сигарети у громадських місцях з 2021 року заборонено, а будь-які прилади для нагрівання тютюну з літа 2022. Однак у березні минулого року уряд наклав заборону на перевірку дотримань антитютюнового законодавства. Тепер їх поновили. У нас на зв'язку Юлія Білик, начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держспоживслужби у Вінницькій області. Вітаю вас! Розкажіть про перевірки, як вони будуть здійснюватись.
Заходи державного нагляду контролю щодо тютюнопаління в заборонених місцях будуть здійснюватися Головним управлінням Держпродспоживслужби у Вінницькій області виключно на підставі звернень громадян. Тобто це буде проходити у форматі позапланового заходу на підставі звернення, який не передбачає попередження щодо даного виду перевірки суб'єкта господарювання.
Яке покарання за недотримання заборони чекає на порушників?
У разі, якщо зафіксовано порушення тютюнопаління в заборонених місцях, на суб'єкта господарювання накладається штрафна санкція у розмірі від 1 до 10 тисяч гривень.
Почули вас, Юлія Білик, начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Впродовж 4-6 травня мешканці Вінниці зможуть долучитись до всеукраїнського благодійного проєкту «Допомогти може кожен», в межах якого кожен громадянин може здати кров і допомогти як військовим, так і цивільним. Оскільки потреба в донорах все більше зростає, громадян просять взяти участь у добрій справі. Акція охопить 7 міст України, включно з Вінницею. Для здачі крові необхідно зареєструватися або ж прийти з 9 ранку до 14 до станції переливання крові. Нагадаємо, що одна донація може врятувати 3 життя. У Центральному парку відпочинку імені Миколи Леонтовича готують до запуску фонтан. Водограй також проходить оновлення. Незабаром відпочивальники Центрального парку зможуть насолодитись новим виглядом фонтану. Його кольори оновлять наприкінці травня, початку червня. Тут також вдосконалять підсвітку, з'являться нові прожектори. Серед конструктивних рішень встановлення системи фільтрації води. Завдяки цьому струмені фонтану милуватимуть око кришталево чистою водою. У нас на зв'язку Олександр Мельник, директор комунального підприємства «Дирекція парків та дозвілля територіальної громади». Вітаю вас! Окрім фонтану, вінничани та гості міста люблять спостерігати за квітами, які тут висаджують. Чи буде цьогоріч парк квітнути знову?
Всі клумби в центральному парку, на площах, скверах нашого улюбленого міста вже готові до висадки квітів. Цьогоріч також ми оновимо клумби з використанням злакових культур для того, аби парк міг радувати вінничан ще й взимку рослинністю.
А що стосується атракціонів, який їх стан та коли буде здійснений запуск?
Всі комунальні атракціони, балансоутримувачем котрих є дирекція парків та дозвілля територіальної громади, пройшли технічне обслуговування та експертне обстеження. Вони безпечні та готові до експлуатації.
Які ще роботи будуть проведені в парку?
Цього року ми плануємо пофарбувати фонтан в центральному парку, відремонтувати скейт-парк, а також встановити нові садово-паркові меблі. Це лавочки, урни. Також вже цього тижня планується висадка 100 дерев в центральному парку імені Леонтовича.
Олександр Мельник, директор комунального підприємства «Дирекція парків та дозвілля територіальної громади», був з нами на зв'язку.
Укрзалізниця оновила правила повернення коштів за квитки. Пасажирам навіть повертатимуть повну вартість квитка, якщо запізнились на поїзд. Укрзалізниця змінила правила повернення коштів. Відтепер пасажиру повертатимуть повну вартість за купе і половину за плацкарт. За умови повернення квитка на потяг не пізніше, ніж за 6 годин до відправлення. Про це повідомляє прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Раніше відповідна процедура була можлива лише за 9 годин до відправлення. Зазначається, що також повертатимуть повну вартість квитка, навіть якщо пасажир запізнився на поїзд, окрім квитка на плацкарт. Раніше компанія компенсувала лише 10% від ціни. Скористатись такою можливістю можна протягом першої години й тільки у касі, додали у відомстві. У Вінниці проведуть майстер-класи з виготовлення брошки мак та петриківського розпису. У травні у Вінниці відбудеться три цікаві майстер-класи в рамках арт-клубу «Твори з Байвін». Вінницькі майстрині навчать всіх охочих петриківському розпису, а також виготовленню ляльки-мотанки і брошки у техніці валяння. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Про місце проведення та детальніше про самі майстер-класи запитаємо в Тетяни Маєвської, директорки комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Рада вітати вас.
Вітаю вас.
Отож, розкажіть, які майстер-класи та коли вони будуть відбуватися.
Всі анонсовані вами майстер-класи відбудуться в травні. Ми запланували в травні 3 майстер-класи, причому при їх формуванні, їх тематика та графіки ми зважали саме на запити вінничан і також врахували зручний для творчості час. Отже, з травня місяця майстер-класи ми проводитимемо щосуботи о 12 годині. Вже практично рік у Вінниці працює платформа BuyVi. Це, нагадаю, бренд, що об'єднав вінницьких хендмейд майстрів і виробників. І всі наші майстри радо транслюють свою любов і творчість вінничанам та гостям міста. На сьогодні заплановано 3 майстер-класи 6, 13 та 20 травня. Це майстер-клас до Дня пам'яті та примирення від Олександри Вдовиченка із виготовлення валяної брошки «Мак». Майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Це найрейтинговіший наш майстер-клас від Ірини Трибунської та майстер-клас з петриківського розпису від Любові Воронецької. Зареєструватись на майстер-класи можуть всі охочі.
Це можна зробити на сторінках Офісу туризму Вінниці у Facebook та Instagram, на сторінці Instagram платформи подарунків з вінницькою душею ByV, просто заповнивши форму у посиланні, вказати своє прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. Наш консультант оперативно зв'яжеться і повідомить всі деталі проведення майстер-класів. Вони традиційно проходять в музеї моделей транспорту по вулиці Соборній, 64.
До котрої триває реєстрація, ще уточніть, аби всі охочі мали змогу встигнути і записатися.
На сьогодні реєстрація на всі майстер-класи відкрита. Групи на майстер-класи ми формуємо таким чином, щоб вони не перевищували 10 осіб. Тому користуйтеся унікальною можливістю ще зареєструватись і взяти участь у такій нашій творчій ініціативі.
Почули вас, дякуємо за цікавинки, які підготували, і запрошуємо глядачів, аби доєднувались і проводили травень з користю. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.
І ми радо запрошуємо. До побачення.
Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку і говорили про майстер-класи, які відбудуться уже в травні. Тому реєструйтесь та проводьте весну з користю. У Вінниці відбувся благодійний захід з передачі спецавтомобіля швидкої допомоги військовій частині, що базується в Могилів-Подільському районі. Група волонтерів, друзі з Німеччини, що проживають в Україні та Німеччині, допомагають з перших днів війни. Загальна сума допомоги на даний момент становить приблизно 600 тисяч євро. Про ініціативну спільноту та їх добрі справи говоримо далі. Іван Кутузов, Євген Кудревський з нами на зв'язку. Вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
Добрий.
Розкажіть про благодійний захід, який відбувся нещодавно, і, звичайно, хто був причетний до цих гарних справ, які робите?
Так, відбувся 29-го. Це ми зробили, можна так сказати, отчет за рік, що ми зробили для того, щоб люди побачили. Ми не хотіли це, як то кажуть, на люди, але сказали, що треба, щоб люди бачили, що ми робили, і для цього зробили цей захід, ну, типу такого як форум. Зробили, приїхали наші дорогі та поважаючі, ну, такі люди, як, ну, з Німеччини, це Елі та Лариса Гампель, Ойген Кудревський. От. І ми з України, які люди, це Кутузов Іван, Грушко Сергій, Микола Христинюк, Сергій Місюра, Вони, ну, тут по Україні допомагаємо, розвозимо все і також їздимо в Німеччину за гуманітарною допомогою. В цей раз привезли скору помощь, швидку. І вже це четверта на сьогодні. Також турнікети, багато привезли генератори, бронежилети, сухпайки та консерви. От. Так що такі заходи.
Розкажіть, яка ще допомога була надана військовим за час війни? Вже згадали, що це не лише автомобілі, це й інші захисні спорядження і потрібні речі. От детальніше про це.
Ну, была куплена обувь, были куплены бронежилеты, которые раздали каждому персонально. Бронежилеты были не из дешевых и держат даже крупный калибр. Поэтому их раздали именно так, чтобы никуда ничего не пропало.
На яку допомогу? Так. Продовжуйте.
Были куплены еще шлемы, каски, но в касках оказалось при проверке, что они имеют низкую степень защиты, то каски повернули обратно, там, где покупали. То есть, если уже тратить деньги, то тратить на что-то такое, что принесет пользу, а не так, лишь бы только замазать глаза.
Кровати.
Кровати были куплены для, скажем так, лагерей или палаточных лагерей. Эти кровати, так, они складные, их также можно было использовать в полевых условиях, в казарменных условиях. Были от немецкого бундесвера, это немецкая армия, нам переданы около 27 или 30 кроватей полностью со всем Ausrüstungом, скажем так, на немецком. Это со всем оснащением. Туда входила подушечка, матрасик и еще для каждой кровати входила лампа. Это было передано тоже на Могилев-Подольский вроде, да.
Да. Да. Вот, много сухпайка, 11 палет сухпайка приехало. И консервы, рыба.
Консервы, да, консерв было больше 12 тысяч банок консервов.
А зокрема, на яку допомогу дають запити нині військові?
Турнікет.
Чого потребують? Можливо, щось конкретне просять на даний час?
Ну, от зараз сухпайки дуже просять. По медицині кажуть, що майже все є, але от натовські аптечки, турнікети також питають, дуже часто запроси є.
Да, есть в наличии турникеты еще, есть еда, Есть еще генераторы.
Вот сейчас генераторы тоже много кто просит.
Як можна долучитися, аби допомогти, і як можна отримати цю допомогу? Можливо, хтось із рідних військових буде дивитися ефір, і от виникне бажання або допомогти людям, або ж, можливо, отримати цю допомогу. Ще зазначити про це.
Ну, контактні телефони є, в групі є, в Фейсбуці, також, ну, це друзі Німеччини. Можна туди звертатись, писати, завжди відповідаємо. І це так, у нас тільки що треба буде з військових, це, ну, так скажемо, акт прийому передачі, і можна фотографію зробити, і це все, що треба для цього, для отримання.
Почули вас. Дякуємо за вашу роботу, за те, що не стоїте осторонь і наближаєте великими і маленькими кроками українську перемогу також. Дякую вам, що долучилися. На все добре. А я ж нагадую, з нами на зв'язку був Іван Кутузов та Євген Кудревський, група волонтерів «Друзі з Німеччини», і говорили про гарні справи, а саме передачу автівки, спецавтівки до швидкої допомоги, яка буде слугувати хлопцям на фронті. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо донатити, вірити у перемогу та наші Збройні Сили України.